сьомого жовтня Україна відзначатиме День вчителя – професійне свято працівників сфери освіти. У цей день прийнято вітати усіх тих людей, які віддають своє життя, здоров'я і сили на виховання молодого покоління. Ця професія одна з найбільш важливих, адже саме від вчителів залежить, який шлях оберуть діти і які цінності для них будуть найважливішими. четвертого жовтня привітали освітян Одещини, які працюють на благо нашого регіону. Від обласної влади вони отримали грамоти і цінні подарунки, а також щирі привітання зі святом.
И дай Бог этим людям, профессия которых м, обязывает, она э, просто заставляет, понимаете, этих людей быть творческими людьми, быть э, абсолютно изобретательными. Дай Бог им всем счастья, здоровья, чтобы их ученики не обижали, чтобы каждый из учителей только гордился своими учениками.
Что такое учитель? Это учитель, это человек, который, э, как правило, выполняет свою работу не за какое-то вознаграждение, не за какие-то, это призвание свыше. Призвание свыше, отдавая самого себя всего, отдавать детям. И это, наверное, очень важно, потому что, ну, есть священник. Я думаю, что учителя можно поставить на ту же роль.